Ну, от навіть в титрах ми бачимо СК Дніпро один Чорноморець нуль нуль. Команди, які тривалий час виступали у вищій лізі українського футболу, потім в прем'єр-лізі українського футболу, які неодноразово між собою грали, грали з різними результатами, було багато так само і нічиїх. Так само вони в Кубку зустрічалися між собою у свої часи неодноразово. Але от зараз, у сьогодення, в дві тисячі сімнадцятому році, двадцять п'ятого жовтня, саме ось у цей день, визначить переможця кубкового протистояння в одній восьмій фіналу серія пенальті. Ну, бачу, що, судячи з усього, битимуть хто? Кравченко, Бровченко, Ляшенко. Ну, не будемо давайте гадати. Ну, Лопарьонок має бити, напевно, в Дніпра один також. Ну і, звісно, що протистояння двох голкіперів. Валерій Юрчук, молодий голкіпер, проти досвідченого тридцятитрирічного Андрія Федоренка. От якраз капітани Кравченко і Люлька з арбітром визначають, на які ворота буде пробуватися серія пенальті. Ну і, звісно, хто першим буде виконувати, розпочне цю серію. Ну, от, якщо це та п'ятірка, яка у центрі поля знаходиться у Чорноморця, то схоже, що от буде Хобленко бити, Політило виконувати одинадцятиметровий, Мартиненко. А от Дніпрян саме ця п'ятірка, це от як тих, кого я називав. Там ще бачу Супряга, Войцеховський, Логінов, Сніжко, Ляшенко, Кравченко. Ну там навіть їх більше, ніж п'ять. На ліві ворота від нас з вами в трансляції. До речі, саме ті ворота, де сьогодні були стійки і поперечки. І у Дніпрян була поперечка, і у Чорноморця була поперечка. Саме якраз саме ці ворота, які ліворуч від нас з вами в трансляції. Ну і перший пенальті буде виконувати капітан. Так, Сергій Кравченко. Першими будуть виконувати дніпряни. І протистояння Сергія Кравченка і Андрія Федоренка.
Тут у технічній зоні усі гравці запасу, весь тренерський штаб зібралися у СК Дніпро один. Ну, власне, те саме стосується і одеської команди. Вони так само в технічній зоні, так само зібралися усі, як це традиційно буває у серії післяматчевих пенальті, незалежно від рангу турніра. Ну, от якраз ми бачимо у центрі поля, це вже всі команди, учасники сьогоднішнього поєдинку. Дніпро, Дніпро! Скандують уболівальники. Ну, от він, визначальний цей момент. Надважливий момент для СК Дніпро один, адже перший цю серію відкриває саме капітан. Можна, показує арбітр, Кравченко пробиває і забиває. один нуль, СК Дніпро один у цій серії виходить вперед. Ну, так само буде бити перший удар у Чорноморця і відкривати серію для одеситів капітан команди Сергій Люлька. Ну, а ми дивимося на повторі. Ось де якраз пробиває по центру, вдарив фактично. Сергій Кравченко спокійно виконав. Ні, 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 це не капітан, не Люлька. Побачив сімку, не, не двадцять сьомий, а сімдесят сьомий номер. Так що навіть не Люлька, перший капі... не капітан б'є одеситів, а Денис Васін під сімдесят сьомим номером. Ну що ж, під гул трибун Дніпро-Арени. Васін виконує цей одинадцятиметровий удар, розбігається, пробиває, забиває. У кут воріт забиває Денис Васін, один один рахунок стає. Перші удари без помилок. Далі Сергій Логінов пішов у дніпрян. Ну і Васін без шансів для голкіпера, хоча й вгадав напрямок польоту м'яча Юрчук. Але занадто сильним удар вийшов у Васіна і прямо в кут воріт. Точнісінько. Логінов проти Андрія Федоренка. Олександр Шандор дає свисток на виконання другого пенальті у серії для СК Дніпро один. Логінов в стійку влучає. Сергій Логінов влучає у стінку, віце-капітан СК Дніпро один. Та й удар нібито непоганий вийшов, але стійка виручила зараз ворота Чорноморця. Є шанс у одеситів після цього невдалого удару Сергія Логінова вийти в серію вперед. Другий удар. Виконуватиме його Олексій Хобленко, нападник. Так, він вийшов на заміну на початку другого тайму. Намагався бути активним у другому таймі. Не забив з гри, як і будь-хто. Ну, от зараз в серії пенальті він себе має проявити. Хобленко по центру пробив. Міг Валерій Юрчук, в принципі, можливо, навіть і впоратися з цим ударом, але кинувся вже в правий від себе кут воріт і ногами не дотягнувся. І не дістав цей м'яч після удару Олексія Хобленка. два один. В серії Чорноморець виходить вперед. Поки що команда Олега Дулуба б'є безпомилково.
Ну що ж, схоже, що дійсно на серію пенальті виходив Микола Ляшенко. Його і випускав на останні хвилини Михайленко. Саме третім буде виконувати одинадцятиметровий удар Микола Ляшенко. Шандра показує, що можна. Ляшенко розбігається і забиває. Забиває Микола Ляшенко. З трьох ударів два точних, один неточний Сергія Логінова. Євгеній Мартиненко виходить на ударну позицію. Гравець, який в Одесі народився, в Одесі всю свою кар'єру провів. І на сьогоднішній день важко уявити центр захисту одеської команди, якраз саме без двадцять п'ятого номера Євгенія Мартиненка. Ну що, Мартиненко розбігається і Мартиненко... І Мартиненко не забиває! Валерій Юрчук відбиває цей удар! Нічия зберігається два два. По одній помилці у команд. Мартиненко, дивимося, от якраз тут стрибав на лінії Юрчук. І ногами, ногою, навіть не рукою, а ногою дістав. І від ноги відскочив, м'яч відбив цей удар Валерій Юрчук. По-моєму, Супряга йде виконувати. Так, вісімдесят дев'ятий номер, Владислав Супряга, нападник, виконуватиме цей пенальті. Четвертий удар у серії. Супряга розбігається і забиває спокійно. Супряга без розбігу фактично. Ну там на два-три метри він відійшов від м'яча і спокійнісінько, холоднокровно Владислав Супряга переграє Андрія Федоренка у кут воріт. І навіть по центру, подивіться, не стрибнув, а по центру залишався. На коліна вже впав Федоренко. Думав, що по центру буде удар, але ні, прямо у кут воріт. Політило б'є. Ви чуєте, який гул на трибунах? Політило – це колишній футболіст Дніпра. Він у команді на цьому стадіоні грав, коли у прем'єр-лізі ще той Дніпро виступав. Пішов із Дніпра Політило, ну точніше він повернувся якраз саме в одеський Чорноморець, в якому починав свою кар'єру. І ось якраз під гул трибун Сергій Політило зараз буде виконувати цей свій удар. Пробиває і влучно б'є Сергій Політило. три два рахунок стає у серії. три три, точніше, вибачте, рахунок стає у серії. По одному хибному удару, по три точних. І зараз останні удари. Ну як, може останні, а може і ні. П'яті удари. П'яті удари для команд. І пішов Лаперьонок виконувати. Так, звісно, що він, тому що він є пенальтистом СК Дніпро один. Ну, принаймні в чемпіонаті Лаперьонок пенальті бив. Їх не дуже багато арбітри призначали у другій лізі на користь Дніпра один. Але вони були. Інколи бив там Кравченко, але, але Лаперьонок також є пенальтистом. Дніпро, Дніпро, скандують уболівальники.
І Лаперенок в дуелі проти Федоренка. Лаперенок б'є і забиває прямо в кут воріт. Точнісінько у кут воріт. Лівий від себе, в інший кинувся голкіпер Федоренко. І рахунок у серії стає чотири три. Ну і от він, момент істини. Найважливіший момент. Причому зараз така тут дуже серйозна відповідальність для гравця Чорноморця. Татарков пішов виконувати, по-моєму. Так, сімнадцятий номер. Микита Татарков. На ньому відповідальність. Тут або серія продовжиться, якщо він заб'є, або ж серія пенальті закінчиться, і СК Дніпро вийде до однієї четвертої фіналу. Татарков розбігається і забиває! В кут воріт точно б'є Татарков. Рахунок у серії стає чотири чотири. Ну що, хто далі? Войцеховський, бачу, пішов сьомий номер. Ну, а ми на повторі дивимося, як Татарков тут спокійно у кут воріт. Хоча я тут стрибнув і вгадав напрямок польоту м'яча Валерій Юрчук. Втім, із кута не зумів витягнути. Владислав Войцеховський встановив м'яч на позначку. Розбіг робить невеликий. Так само три-чотири метри. Войцеховський. Войцеховський б'є і забиває Войцеховський у кут воріт, у дев'яточку влучив. І знову команда Михайленка попереду. А тепер, по-моєму, Жуніч виходить. Так, ну його дуже легко тут розпізнати. Він такий височезний, під два метри на зріст центральний захисник. Івица Жуніч. П'ятий номер одеського Чорноморця буде виконувати свій удар. І от після цього удару знову ж таки, тепер у нас все до одного удару, до, до однієї помилки. Хто зробить цю помилку? Жуніч розбігається. Жуніч і забиває Жуніч. Рахунок у серії п'ять п'ять стає. Поки що по одному хибному ударові у обох команд. По шість ударів виконали і Дніпро один, і Чорноморець. В куточки воріт останні гравці, які виконували пенальті, пробивають усі, поки що точно не хиблять. Підійшов, потрогав м'яч, так помацав м'яч перед ударом Андрій Федоренко, потім відкинув його Юрію Бровченку, і Бровченко буде виконувати сьомий удар у серії. Розбігається Юрій Бровченко і забиває Бровченко! Так само в кут воріт. По центру так і залишився Федоренко стояти. Можливо, він думав, що Бровченко буде бити по центру, але ні, все йдуть, поки що у нас всі удари йдуть в кути воріт. І знову Бровченко холоднокровно виконує і пробиває. Зубейко пішов, так, сорок другий номер Євгеній Зубейко. Також ще один гравець, який тривалий дуже час виступає в одеському Чорноморці. Вже можна назвати його старожилом команди.
Ну, трохи в Львівських Карпатах пограв Зубейко ще. Навіть в Тосно пограв у чемпіонаті Росії. Повернувся зараз в Одесу. І Зубейко в Чорноморця зараз виступає у своїй рідній команді. Зубейко розбігається і забиває Зубейко. шість шість рахунок у серії стає знову нічийним. По сім ударів команда виконала. Ну, я пригадую найдовшу серію у своїй коментаторській кар'єрі. Це дві тисячі восьмий рік, якщо не помиляюся, Кубок Інтертото. Уже фінальний раунд, коли Таврія грала із французьким Реном. І в тій серії по другому колу почали виконувати вже по одинадцятому, по дванадцятому удару в тій серії гравці. І все-таки в тій серії Таврія поступилася Рену і не пройшла до Кубка УЄФА. Зараз у нас ну вже по сім ударів, так, по сім ударів. І чергова спроба у Дніпра один. Польовий. Польовий забиває! Забиває Польовий. І рахунок стає сім шість. І Мусолітін пішов виконувати. Нічого собі. Валера, Валера зараз скандують вболівальники на трибунах. Ну це однозначно на підтримку Валерія Юрчука. Але ж так само і... Ну, сім, сімка Войцеховський забив у Дніпра один. Тепер сімка у Чорноморця. Мусолітін. Мусолітін. І Мусолітін забиває. сім сім рахунок стає знову. Знову рівний. Так, ті два удари неточні, які у нас поки що на цю хвилину були, у, до речі, у центральних захисників, у Логінова і у Мартиненка. Залишаються єдиними хибними із цієї серії, з цієї серії вже по сім ударів. По вісім навіть ударів. Так, сім сім рахунок, по вісім ударів команди вже виконали. Це Ярослав Поплавка. Так, встановлює він м'яч. Дев'ятий удар у цій серії для Дніпра один. І Поплавка забиває! Так само в дев'ятку під поперечку він пробиває. А от нарешті і капітан. Я говорив, що він першим мав виконувати. Тому що сімку побачив на спині, але то був сімдесят сьомий номер. І серії Васіна, серія із Васіна розпочалася. А тепер і капітан Сергій Люлька виходить. Лише тільки аж дев'ятим він йде виконувати цей удар. І Сергій Люлька в протистоянні з Юрчуком. Люлька і відбиває Юрчук! І рахунок у серії стає вісім сім. Точніше, залишається вісім сім. Капітан Сергій Люлька не забиває дев'ятим, аж пішовши у серії виконувати цей пенальті. Ну, можливо, відчувалася ця впевненість, точніше, невпевненість а Сергія Люльки, чому він не наважився як капітан у першій п'ятірці бити. Аж дев'ятим лише тільки пішов і, в принципі, вдарив класно. Так, вдарив прямо у кут воріт. Але Валерій Юрчук витягнув із кута, відбив цей удар. І СК Дніпро один Проходить до однієї четвертої фіналу Кубка України, пройшовши від самого початку, від першого попереднього раунду, уже чотири раунди. І в одній четвертій фіналі тепер команда Михайленка буде грати. Молодці, молодці, скандують уболівальники на трибунах, їх близько трьох тисяч. І тепер уже в одній четвертій фіналу а, дізнається СК Дніпро один а, про свого суперника.